Вітаю! В ефірі програма «Якісне життя». Щоб бути успішним і щасливим, потрібно лише три речі – здоров'я, любов і достаток. Ми поговоримо про здоров'я, а саме як захистити його від неякісних речей, харчів та послуг. Ми вирушаємо у світ якісного, адже гідне життя без якості неможливе. Сьогодні ми приготували для вас таке. Де, що і за скільки, де найвигідніше купити овочі для червоного борщу? Тушка та філе, сухої заморозки чи у глазурі, як обрати якісну рибу? Власний експеримент. Чи можна з бюджетом у 12 гривень зліпити кілограм пельменів зі справжньою м'ясною начинкою? Осінь – пора борщу. І не через те, що в цей час українці частіше готують національну страву, а через те, що у цей період овочі коштують значно дешевше. То скільки ж обійдеться каструля червоного борщу та де можна найдешевше купити буряк, моркву та м'ясо, знає наша наступна рубрика. Скільки господинь, стільки і рецептів борщу. Хтось любить густіший, інші навпаки. Хтось додає квасолю, хтось селеру, але є стандартний набір продуктів, без яких борщ не борщ. Це м'ясо, картопля, капуста, морква, цибуля і, звичайно, буряк. Зараз усе це ми купимо на ринку. Почнемо з овочів. Картопля – обов'язковий елемент національного шедевру. Вибір широкий, продавці дають поради.
Рекомендовал вам славянку, наверное, самое лучшее. Картошка на борщ. Она менее разваристая.
Запевняють, картопля якісна, вирощена на Чернігівщині.
Без тротянки, без пяточек. Все.
Картопля нам обійшлася у 2 гривні 50 копійок. Тепер беремо моркву та цибулю. По одній буде досить.
Оце все гривня 50.
Без буряку не обійдеться жоден борщ. Хто його кладе вареним, хто сирим, хто прямо у каструлю, а хто смажить з іншими овочами.
Ну, беріть це мій, беріть це.
А це ви самі вирощували?
Да.
А звідки це такий буряк гарний?
Переяслав Хмельницький.
Тут нітратів немає?
Немає.
Чисто екологічний бурячок обійшовся у гривні 50. Ще 2 гривні 50 виклали за капустинку.
Ну вот средненькая капусточка. Пойдет на 3 литра. Мягенькая. Листочки мягенькие.
Сусідні продавчині нагадують про зелень, щоб ароматнішим був борщ. А скільки коштує?
5 гривень.
Тут вона свіжа, без нітратів.
Свіжа, це домашня зелень. У нас лабораторія, ми проходимо лабораторію.
Ще купуємо томатну пасту, хоча можна взяти і свіжі помідори.
Овочі ми вже купили, тепер йдемо за м'ясом. М'ясо. Саме з нього починається борщ. Чим наваристіший бульйон, тим тривкіша національна страва. Візьмемо свинячі реберця. На 3-літрову каструлю необхідно десь грамів 400.
Саме найкраще м'ясо, ви подивіться, ребро з гарної свині. Дивіться, реберечко, як намальоване, як український віночок.
Питання про якість м'яса продавчиню зненацька не застає, демонструє необхідні папери.
Це наш документ, який ми робимо медичний огляд, дивиться туша, лікарі дивляться, тоді нас відпускають на торгівлю. Все якісне, все добре.
Реберця нам обійшлися у 22 гривні, а на весь борщовий набір ми витратили 36 гривень. Найдешевше цей набір у столиці коштує на Одеському ринку, найдорожче – на Володимирському. Найдешевші овочі на ринку «Фермер», що на Троєщині, хоча тут одна незручність – відсутність м'ясного павільйону. За рік все населення нашої планети споживає 110 мільйонів тонн риби. Кожен українець за цей час з'їдає близько 17 кілограмів морепродуктів. Хек – одна із найпопулярніших риб серед наших співвітчизників, адже вона смачна, корисна і, головне, відносно недорога. У торгових точках її можна придбати у вигляді тушок та філе. Заморозки також вона буває різної, як сухої, так і у глазурі. Як серед цього розмаїття обрати якісну рибу у нашій рубриці «Найкраще до столу».
Надія Олексіївна щодня продає 35 кілограмів морожених тушок хека на своїй ятці. Каже, за популярністю ця риба посідає третє місце після філе окуня та ментая.
Дуже гарно в нас її беруть, так як вона свіжа, поступає до нас щодня. Потрошки ми беремо плитами, у нас її дуже гарно розбирають люди.
Є хек сухої заморозки та риба у глазурі. Ми купили тушки та філе різного виду заморожування. Якість спробуємо перевірити у фахівців. За словами експерта, тушка має бути правильної форми, шкірка цілою, не пошкодженою. Інакше на поверхні рибини почнуть розмножуватись бактерії. Одна придбана нами тушка належної якості, до іншої є зауваження.
Форма дещо спотворена, от порівняйте, вона вигнулася, але це допустимо для риб блочного заморожування. Але ж зриви шкіри достатньо великі, ми бачимо ушкодження, зріз неправильний. І знову ж таки порівняємо колір на зрізі, він відрізняється.
Отже, варто слідкувати, що вам кладуть у пакет на ринку. Так само слід прискіпливо обирати рибу й у супермаркеті, де ми придбали філе у глазурі. То скільки ж має бути глазурі на рибі?
Відповідно, в новому стандарті на філе риби нормується. Говориться про те, що кількість глазурі повинна бути від 2 до 4%. Проте, знову ж таки, допускається за домовленістю з постачальником Кількість глазурі замовляти таку, яка вам потрібна.
Придивімося ближче до цієї покупки. На перший погляд, заморожене філе хека, запаковане у харчову плівку, жодних підозр не викликає. Розпакувавши, бачимо два шматка риби, на кожному з яких із внутрішнього боку знаходимо шар льоду товщиною майже з палець.
Що це за глазурь? Це не глазурь, це вже якась полива, якась додатково нанесена невідомо ким. Тому що глазурь повинна бути рівномірно нанесена, вона повинна бути прозорою, без бульбашок повітря, не потрісканою.
Допоки ми дізнавалися про тонкощі глазурі, наша риба розморозилася. Ми її зважили, і тут виявилося, що, окрім самої рибини, ми, як і більшість покупців мороженої продукції, купили воду. До розморожування філе нашого хека важило 620 грамів.
Тепер зважуємо наше філе без глазурі, тобто безпосередньо вага самого філе. Так, становить 540 грам. Тобто вага глазурі у нас 80 грам, це приблизно 13%.
Отже, як не платити за воду?
Краще брати зразу запасований хек, він краще зберігається, він там не обвітрюється. В принципі, якість більш краще. Вона має бути білого кольору, ні в якому разі не жовтого, тому що жовтий колір – це вже зіпсована риба.
Тож обирайте рибу із товщиною шару льоду не більше 2 мм. Перевірте дотримання вказаного на упаковці процентного співвідношення льоду до ваги самого продукту. Риба повинна мати свіжий, злегка солодкуватий запах. Не беріть ту, у якої неприємний або рибний запах. На рибі не повинно бути слідів крові. Рибні шматки і філе мають бути акуратно нарізані, без рваних країв.
Виробництво напівфабрикатів в Україні протягом минулого року зросло удвічі. Найпопулярніші – пельмені. Діапазон цін на них достатньо широкий – від 12 до 70 гривень за кілограм. І начинка ніби однакова, усі вони з м'ясом. Та чи можливо за 12 гривень приготувати кілограм смачненьких пельменів та з чого зробити м'ясну начинку, аби вкластися у бюджет, з'ясовувала Олена Поскребишева.
У нас є бюджет 12 гривень. Наше завдання на цю суму закупити інгредієнти для пельменів та наліпити стільки ж напівфабрикату, скільки пропонують у торгових точках. Тож вирушаємо до магазину. Спочатку купимо все для фаршу. Не будемо використовувати найдорожче м'ясо, так точно не вкладемося у потрібну суму, а надамо перевагу найдешевшому фаршу. У цьому магазині він називається «Асорті». Для кілограму пельменів нам знадобиться 500 грамів подрібненого м'яса. Розраховуємося 17 гривень 50 копійок. Тож практично одразу терпимо поразку. Півкіло найдешевшого фаршу перевищило наш бюджет на 5,50. Ще для начинки нам знадобиться одна цибулина 57 копійок. Далі купуємо інгредієнти для тіста. 600 грамів борошна 3 гривні, плюс 2 яйця 90 копійок. Дрібку солі, перцю та склянку води ми вирішили не рахувати. Відтак загалом ми витратили 21 гривню 97 копійок.
Тепер із придбаних інгредієнтів спробуємо зліпити пельмешки. Розкатуємо тісто і пам'ятаємо, що згідно з державним стандартом начинки і тіста має бути порівну. Година роботи, і в нас готові 88 штук домашніх пузатиків. Що ж в магазинних? Тут маємо 93 штуки. Вага та сама – 1 кілограм. Але бюджет перевищено на 10 гривень. Це при тому, що у собівартість домашніх напівфабрикатів ми не закладали виготовлення, транспорт і послуги продавців. Що ж ми зробили не так? Чому ми не вклалися у потрібну суму?
Ми змогли приблизитись до цієї ціни, якщо ми замінили м'ясну сировину на рослинний білок, на композиції з м'ясною сировиною, з жиром, із олією, із цибулею, з картоплею. Тоді ми можемо вийти на цю цифру, але вміст м'ясної сировини тоді у нас йде до 20-30%, це максимум.
Пані Лариса каже, і рецептура у нас була невиробнича. Під час масового виробництва напівфабрикатів у тісто не додають яйця, лише воду та борошно. До того ж у виробників є свої секрети, як зробити правильну та недорогу начинку.
Вони закуповують, звичайно, не висококласну сировину, а навпаки більш вторинну. Туди йде котлетне м'ясо, значить, йде яловичина другого гатунку, йдуть різні цінні м'ясні компоненти, які є на виробництві, але це не та яловичина свинина, яку ми б хотіли бачити в цьому виробі.
А ще, каже пані Лариса, деякі виробники задля здешевлення продукту у начинку додають картоплю, капусту, рис, крохмаль, сою і просто борошно. І все це смачно здобрюють приправами та ароматизаторами. Виходить дешево і смачно. Фахівці пояснюють, що якщо виробники почнуть використовувати домашні рецепти, то такі напівфабрикати коштуватимуть від 80 гривень за кілограм. А для такої продукції навряд знайдеться багато покупців. А ми відварили пельмені і куплені, і ті, що зліпили власноруч. І знаєте що? Навіть за бульйоном можна було одразу визначити, які з пельменів справжні, м'ясні. Навариста жирна юшка говорила сама за себе. Хоч у 12 гривень ми і не вклалися, проте ні про що не жалкуємо. Смак, як кажуть, понад усе.
Небезпечні іграшки. Чи всі дитячі забавки приносять дітям радість та задоволення? Антипригарне покриття або улюблений тефлон. Чи безпечним він є для здоров'я та яка сковорідка найкраще підсмажить?
70% усіх сковорідок, що є на кухнях сучасних жінок, з тефлоновим покриттям, підрахували фахівці. Хоча ринок нині пропонує достатньо широкий асортимент цього кухонного приладдя. Як правильно обрати сковорідку, дізнаємося у рубриці «Домашні помічники».
При выборе сковородки для своей семьи я испробовала очень много сковородок, и это, как оказалось, достаточно непростой задачей.
На кухні у Олени були різні сковорідки і сталеві, і алюмінієві, з тефлоновим покриттям та без нього. Та зробити вдалий вибір щастило не завжди.
При выборе сковородки часто получается, что тефлон лопается, пупырышки образуются, и пластик, который на ручке, он плавится. При выборе второй сковородки, все хорошая сковородка, не прилипает, ручка идеальная, но у нее дно недостаточно ровное, и, соответственно, при постановке на керамику плиту, плита просто отключается.
Дійсно, обрати собі помічницю якісну і на довгі роки не так вже й легко. Деформоване дно, пошкоджений тефлон, розплавлені ручки. Як же вберегти себе від таких неприємностей? Перше, на що варто звертати увагу, це матеріал, з якого виготовлена сковорідка.
Это идет керамические сковородки, это идут нержавеющая сталь, это идет алюминиевые, это идет сковородки, которые алюминий, но покрыты антипригарным покрытием, как тефлон, титановое покрытие есть.
Як виявилось, і чавунні сковорідки, які багатьом перейшли в спадок від бабусь, й досі залишаються актуальними, в тому числі і серед професіоналів.
Поэтому я предпочитаю вот чугунные сковородки, которые при нагревании она равномерно везде разогревается, продукт, соответственно, точно так же равномерно жарится. Чугунная сковородка долгая, долговечна и, ну, единственный недостаток, она тяжелая.
Але важкими є не тільки пательні з чавуну. Як переконують спеціалісти, якісна сковорідка взагалі не може бути легкою.
В основном, чем тяжелее сковородка, тем лучше качество сковородки. Это значит, у нее хорошее покрытие идет, то есть многослойное, поэтому она вам дольше прослужит.
В залежності від того, що ви плануєте готувати, варто і обирати пательні. В магазині вам запропонують і млинцівниці, і сотейники для тушкування, і сковорідки-гриль для м'яса та риби. Проте, як виявилось, тут варто зважати не тільки на форму, а й знову ж таки на матеріал виготовлення.
На чугунных мы жарим мясо, на вот тонких тефлоновых мы, алюминиевых сковородках с тефлоновым покрытием мы жарим блинчики. Потому что это легко, легко снимать, подбрасывать. На алюминиевых сковородках с тефлоновым покрытием мы жарим картошку, мы жарим овощи, мы жарим лук.
Сьогодні найбільш популярними є пательні з тефлоновим покриттям, знані своїми антипригарними властивостями. Варто зазначити, що в США використання тефлону вже заборонили. Чи дійсно антипригарне покриття може нашкодити нашому здоров'ю? І якщо так, то при яких обставинах і чи можливо цього уникнути?
Оскільки там є сполуки фтору, то виділяються шкідливі канцерогенні сполуки, органічні сполуки фтору. Вони є надзвичайно небезпечними, за деякими даними можуть провокувати різні хвороби, в тому числі і онкологічні захворювання.
Саме тому спеціалісти рекомендують якомога менше користуватися такими сковорідками і в жодному разі не перегрівати її. Проте найбільшої шкоди організму завдає пошкоджений тефлон. Тож перед покупкою варто перевірити покриття на цілісність, під час використання дбайливо до нього ставитись, не користуватися металевими предметами та не лити на гарячу сковорідку холодну воду.
Можуть надати споживачу сертифікат безпечності на цей товар, на цей виріб.
Обираючи домашнього помічника, варто враховувати і на якій плиті будете ним користуватися. Для газової підійде пательня з будь-яким дном, якщо ж інша, читайте уважно етикетку. Наприклад, до склокерамічної плити необхідно обрати сковорідку з діаметром дна, який відповідатиме діаметру комфорки.
Если у вас дома индукционная плита, обязательно нужно смотреть, подходит ли эта сковородка на индукцию, потому что если ваша сковородка не подходит, вы на ней ничего не приготовите. Она просто не начнет греться.
Розмір сковорідки може залежати і від того, якою великою є ваша родина.
Если вы один человек, вам спокойно можно взять сковородку 24 сантиметра, пользоваться ей, ну, диаметр 24 сантиметра. Если вы, допустим, у вас семья из трех, из четырех человек, минимально уже лучше всего приобрести 26 диаметр или 28.
Обираючи сковорідку, уважно придивіться до її ручки. Вона може бути литою або ж зніматися, металевою чи з пластиковим покриттям.
Я рекомендую, чтобы у сковородок были, ну, лучше металлические ручки, потому что металлическая ручка, она все-таки долговечная. Пластиковая ручка, как бы при неаккуратном обращении, она может подгореть, может отвалиться.
Ручки з пластиковим покриттям мають свої переваги. Вони не нагріватимуться, а завдяки гумовим вставкам сковорідка вже не вислизатиме з ваших рук. Якщо ж ви хочете, щоб ваша сковорідка слугувала вам якнайдовше вірою і правдою, пам'ятайте, що за нею необхідно дбайливо доглядати. Тож, обираючи сковороду, звертайте увагу на дно. Воно має бути ідеально рівним. Пательні з гладким дном призначені для електроплит, із спіралевидним малюнком на дні – для газових. Ручку обирайте з якісного пластику або металеву. Звертайте особливу увагу на її кріплення. Обов'язково враховуйте діаметр сковорідки та висоту бортів. Також пам'ятайте, що легка пательня вам довго не прислугує. Бажаємо вам приємного готування та нових кулінарних звершень.
Англійці щороку витрачають 2-3 тисячі доларів на іграшки для своїх дітей. При цьому чим менша дитина, тим більше коштів виділяють британські батьки. Українці за статистикою витрачають у десятки разів менше. Щоразу, купуючи нову забавку, ми сподіваємося, що це принесе дитині задоволення. Та чи всі іграшки безпечні і чи вміємо ми їх правильно обирати? Про це дивіться далі.
Півроку тому пані Ліля купила своїм дітям таку корзину для іграшок. Якось під час гри металевий дріт з каркасу виліз з-під тканини. Ніхто на це не звернув особливої уваги. А чотирирічний Гліб грався дротом. За якусь мить хлопчик травмував собі око.
Мы сразу вызвали скорую помощь, вот, нас отвезли в больницу. Вот, ребенок перенес две операции. Вот, первая операция, там зашивали ему роговица, порвалась, порвались радужка, в общем, там, ну, серьезные были проблемы. Вот, вторая операция была по замене хрусталика.
Відтоді раз на місяць хлопчику проводять корекцію зору. За кілька років він носитиме окуляри, але повноцінного зору не матиме. Штучний хрусталик на все життя. Тисячі гривень на операції, корекції і ані копійки матеріального відшкодування за проблеми зі здоров'ям. Його можна було б отримати, якби пані Ліля знала, хто виробник чи постачальник іграшки на вітчизняний ринок. На жаль, ніякого маркування на ній не було, тож віднайти виробника чи постачальника все одно, що шукати вітра в полі. Та маленького хлопчика не турбують формальні клопоти дорослих, йому просто болить.
Мне было больно.
Горе навчило Лілю, і тепер вона справжній ас у виборі дитячих іграшок. Зокрема, вона звертає увагу на колір, бо чим він яскравіший, тим токсичнішим може виявитися, а ще може зашкодити зору малечі. Також важливою є вага забавки, вона не повинна перевищувати 400 грамів. Мама знає, що всі іграшки мають бути у пакетах, оскільки як губка вбирають, окрім банального пилу, ще й стафілококи, стрептококи та туберкульозні палички. Ми вирішили провести власний експеримент та з'ясувати, чи можна на базарі, де купують іграшки багато мам, придбати безпечну забавку для малечі. На одній торговій точці ми купили брязкальце для найменших малюків, машину для дітей від 3 років та м'якого зайця. Що ж з приводу нашої покупки скажуть фахівці.
Где вы взяли?
На ринку купили.
Начну с самого главного. Где маркировка? Должно быть указано, значит, кто завез, как называется, какой артикул всех этих игрушек. Из ваших игрушек я вот только на одной игрушке вижу маркировку.
А це значить, що інші дві забавки перший тест маркування не пройшли. Йдемо далі. Друге випробування – падіння з метрової висоти. Наше брязкальце його витримало, а от машина розвалилася. Відтак у щілині, яка утворилася, дитина може защемити пальчика. Третій тест – іграшка має витримати вагу у 1 кілограм. Брязкальце розкололося на дрібні шматочки. Це означає, що малюк може сісти на нього і легко розчавити. Далі спеціалісти перевірили м'якого зайця. Випробувальний вогонь знищив практично усю іграшку.
Но в то же время она с точки зрения ГОСТа безопасна и сертификацию должна пройти. Почему? Потому что игрушка, как видели, горела медленно.
И ребенок ее сможет, есть у него время, чтобы отбросить.
Фахівці радять звертати увагу на те, чим набита м'яка іграшка. Ідеальний варіант – синтепон, адже поролон через півроку може почати виділяти шкідливі речовини. Дивна річ, на базарі нам показали купу сертифікатів, а якість іграшок, м'яко кажучи, невисока. Чому?
Изначально то, что вы принесли, значит, вы не сможете найти этого документа. Почему? Потому что на документе, вот в этой маркировке, она должна совпасть с декларацией. То есть, если вы здесь вот сможете прочитать, что код товара Е, Б32 и так далее, то вы точно такой же код увидите в декларации.
А за правилами на сертифікаті, навіть якщо це ксерокопія, повинно бути вказано, який це вид іграшки, для якого дитячого віку рекомендовано, та інформація має бути підтверджена мокрою печаткою. Ми знайшли такий документ, але у спеціалізованому магазині.
Коли людина не має часу просити сертифікат, або не хоче, або, ну, я не знаю, всілякі, да, бувають випадки, він дивиться на те, що написано на зворотньому боці українською, в деяких випадках це російська мова. Тут написано, що це за іграшка, для якого вона віку, яка на неї гарантія, коли вона ввезена, який срок придатності, ким вона ввезена, де вона произведена. Це всі ті ж самі відомості, які ви маєте в сертифікаті.
На ринку ми купували брязкальце, машинку та зайця, за які заплатили 70 гривень. У спеціалізованому магазині за аналогічні іграшки ми заплатили 165 гривень. Утім, тут нам надали гарантію якості та безпеки цих забавок. Дорого? Тоді є альтернатива – взяти іграшку на прокат. За 190 гривень на місяць іграшки можна міняти хоч щодня.
Ну, прежде всего, игрушки мне здесь нравятся, потому что их много, они большие, развивающиеся и плюс хорошее качество. Такие производители, они достаточно дорогие, которые, ну, не каждый родитель может себе купить.
Клуб игрушек, игрушки покупаются только лучших брендов. Нам нужны игрушки, с которыми можно играться долго и которые были бы интересны детям продолжительное время. То есть они не выходят из моды, они не теряют своего товарного вида, их пластик не перестает блестеть.
Усі учасники клубу іграшок стають наче членами родини, тому за забавками слідкують, як за своїми домашніми. Приносять їх у тому вигляді, в якому брали, чистими та охайними.
Якщо ваші права споживачів порушено, записуйте свої історії до нашої книги скарг. Номер телефону 279 41 25, і ми спробуємо вам допомогти.
Якість – це не примха, це необхідна умова життя. Тож вимагайте якісного завжди, скрізь і від усіх. І як це зробити, розкаже програма «Якісне життя». Тож до наступної зустрічі за тиждень.